Колектив Центральної міської бібліотеки активно допомагає воїнам АТО. Вони збирали гроші, закупали медикаменти та теплі речі і передавали їх солдатам. Останні ж у вдячність теж передали бібліотеці подарунок. Сергій Страколист, читач та частий гість бібліотеки, а тепер військовий, у свою відпустку з зони АТО завітав до бібліотеки та залишив там польові щоденники воїнів. У колективу бібліотеки виникло бажання зробити життя солдатів більш затишним, тож впровадили чергову акцію «Книга на полі бою». Адже за відсутності електрики та інтернету книга залишається єдиним джерелом духовної енергії та відчуттям домашнього затишку. Незважаючи на те, що акція тільки-но розпочалась, читачі вже активно наповнюють стенд книжками, діляться солдатами цікавою та глибокою класичною літературою. Зробіть і свій внесок в акцію, підтримайте бійця книгою.